Про пенсію вперше задумався за кордоном і побачив цих пенсіонерів, які сидять в кафе, п'ють каву чи вино з круасанами, красиво одягнені, їздять на красивих авто. Напевно, кожна четверта машина, яку я бачив, за рулем був пенсіонер. Я не міг зрозуміти, у чому ж проблема України. Чому українські пенсіонери такі бідні та незахищені? 30% пенсіонерів отримують менше 3 тисяч гривень, 35% пенсіонерів від 3 до 5 тисяч гривень. Ці люди все своє життя віддали роботі 30-40 років і зараз ледь виживають. При цьому кожен четвертий пенсіонер додатково зараз працює, щоб забезпечити себе хоча б на мінімальне. Розглянемо пенсійну систему. Перша – це солідарна. Люди, які офіційно працюють, сплачують податки, і з цих податків нараховується пенсія. Станом на вересень 2023 року в Україні офіційно працевлаштовані 7,5 мільйонів людей. При цьому пенсіонерів 10,6 мільйонів. Виходить, що сім'я із двох молодих працюючих людей забезпечує трьох пенсіонерів. Це дуже велике податкове навантаження, і ситуація буде лише погіршуватись. Ось вам підтвердження. Це піраміда населення за віком у всьому світі. Як бачите, чим молодше покоління, тим його більше. Це приріст населення, робочі місця, новий бізнес, які сплачують податки та з цих податків уже виплачують достойну пенсію. А ось піраміда України. Як бачимо, у нас дуже великі проблеми з молодим поколінням. Багато причин було за час становлення нашої держави. Основна проблема, що населення в Україні не відтворюється. Тобто кожна п'ята сім'я народжує двох дітей, а чотири по одній. Це призведе до зменшення населення у майбутньому. Через 30 років, якщо ситуація не зміниться, одній працюючій особі доведеться забезпечувати двох пенсіонерів. І цю проблему будуть вирішувати дуже просто: збільшать пенсійний вік та збільшать податки. Друга система – це накопичувальна. Частину своєї зарплати ви відкладаєте у фонди. Ці фонди інвестують кошти у безпечні активи, отримуючи дохід, виплачують їх пенсіонерам. Ці кошти – це ваша власність, і вони переходять у спадок вашим дітям. Дохід покриває інфляцію, і цього вже достатньо, щоб бути впевненим у своїй пенсії. В Україні так і не запровадили цю систему, яка працює в багатьох розвинутих країнах. Тому ти сам повинен подумати про своє майбутнє. Не варто розраховувати на державу. Відповідальність на кожному з нас особисто. Якщо тебе цікавить, як забезпечити свою пенсію, ось тут посилання на відео. Подивись. Мені пенсійний фонд розрахував пенсію 13 тисяч гривень. Це з врахуванням, що я буду працювати до 60 років, буду отримувати в середньому зарплату, як мої останні 6 років офіційного стажу.
Виглядає доволі смачно, 13 тисяч гривень. Достойна пенсія, на перший погляд. Давайте подивимось, як змінювались ціни за останні 25 років в Україні. Як бачимо, ціни виросли у 20 разів. Що ж буде через 30 років? Допустимо, що через 30 років ціни виростуть лише у 10 разів. Тобто 13 тисяч гривень пенсії ділимо на 10, отримуємо 1300 гривень. Тобто через 30 років на свої 13 тисяч гривень я зможу купити, як сьогодні, на 1300 гривень. Ось що зробить інфляція з вашою пенсією. І це вже дуже сумно. Яку пенсію ти будеш отримувати, можна, зайшовши на портал пенсійного фонду, нажати «Війти», зареєструватись через Дію, нажати пенсійний калькулятор та подивитись на свою пенсію. Усім великої пенсії!